Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо найцікавіші новини, які стали за останній час в турецькому кінематографі. Нещодавно журналісти зустріли Серенай після зйомок. Вона була дуже втомлена і не хотіла говорити. Виявилося, що зняті 2 тижні тому сцени були зіпсовані під час монтажу і довелося їх терміново перезнімати. Нагадаю, що Серенай зараз знімається для «Хто пішов, хто прийшов», а з 21 вересня почнуться зйомки родини. 24 вересня, тобто в неділю, побачимо першу серію серіалу «Кошик для білизни». Ми побачимо історію хатніх робітниць, які бачать все, що відбувається в домі. Одну з них вбивають, і починається розслідування. За цим розслідуванням дізнаються цікаві історії сім'ї, в якій вона працювала. З'явились чутки, чому Онур пішов з серіалу «Мої брати та сестри». Персонаж Дорука хотіли зіпсувати, він повинен був приховувати правду від Асії. Онуру це не сподобалось, і він вирішив піти. Схоже, сценаристи на нього дуже сильно образились, тому вирішили його просто вбити, а правду розкаже інший персонаж. Бурак Бегай Акюль, який виконує роль Ямана в серіалі «Сапфір», дав інтерв'ю виданню «Саба». В інтерв'ю актор розповів про свого персонажа, а також що чекає нас в серіалі. Яман – це складний та суперечливий персонаж. Він молодий хлопець, який прагне справедливості, але при цьому він може бути жорстоким та безжальним. За його словами, «Сапфір» – це історія кохання, ненависті, помсти та спокути. Бариш Ардуч відмовився від серіалу, який має назву «Одержимість». За словами журналістів, невідома причина його відмови, а також невідомо, чи має він інші проекти. Уже цієї неділі побачимо першу серію третього сезону серіалу «Вирок». Є чутки, що у нас пройде 5 років. Джелін та Ільгаз розлучаться, але матимуть доньку. Також ми матимемо нових персонажів, таких як помічниця Ільгаза, а також новий прокурор. Айчан Шин Туран та Серкан Чояглу полетіли до Чорногорії, де відбуваються зйомки деяких сцен серіалу «Узи долі». Поки маємо таку інформацію, що перші серії побачимо в жовтні. Зйомки п'ятого сезону серіалу «Заснування Осман» розпочнуться 13 вересня. Роль Орхана дісталась молодому та успішному актору Емре Бею. Хто буде грати партнерку, поки що невідомо. Роль османської доньки Фатьми Хатун буде виконувати Лейла Киршан. А роль сина Османа зіграє в нас Фарук Аран. Озге Гюрель, яка закінчила роботу в серіалі «Сіпахі», веде переговори про новий проект «Коруб». Дата виходу поки невідома, розкаже нам історію такого собі Робін Гуда зі Стамбулу. За чутками, новим серіалом Ебру Шахін буде «Червона накидка». Джан Яман потрапив у нас до скандалу. Його звинувачують в нападі на власницю магазину в одному з італійських міст. За словами очевидців, актор агресивно поводився через гучну музику, яка заважала зйомкам другого сезону серіалу «Фіолетове як море». Жінка подала до поліції, звинувачуючи Джана Ямана в тому, що він тільки образив її, але спробував виявити фізичне насильство. Поки ніякої інформації від Джана чи офіційних джерел немає. Всі обговорюють можливість того, що серіальне кохання стало реальним. Керем Бюрсін та Хафсанур пішли разом у кіно, зняли весь зал, з ними були якісь діти. Також, словами очевидців, вони поводились як пара, а не як друзі. Айтач Шишмаз став головним героєм серіалу «Браниця», який є ремейком корейської дорами «Остання імператриця».
Серіал розповість нам про те, як звичайна вчителька врятувала від смерті спадкоємця великої компанії. Головну роль запропонували Аліні Бос. Турецькі журналісти повідомляють, що Еда Едже скоро стане мамою. Актриса щойно дізналася, що вагітна, термін лише один місяць. За повідомленням турецьких журналістів, Каан, який нещодавно одружився та змінив будинок, вирішив здати свій старий будинок іншій людині. Все б нічого, але будинок не його, він був лише орендатором, тому взяв іншого орендатора та підвищив ціну. Тобто журналісти говорять про те, що Каан вирішив трішки заробити, поки в неї закінчився договір оренди. Сам же Каан прокоментував цю ситуацію, сказавши, що це повна брехня, і він збирається подавати до суду на ЗМІ, які це публікують. Вчора ви бачили першу серію серіалу «Інша людина», та вже маємо трішки хейту щодо цього. Один відомий журналіст та продюсер сказав, що головні актори отримали дуже багато грошей, а інші якби нічого. Всі ми знаємо, що головні актори отримують зарплату більшу, а інші актори меншу. Якщо б вони хотіли, вони просто б не погоджились цей проект і не отримували б ці копійки, як він сказав. Взагалі його повідомлення виглядає як хейт та заздрість до акторів чи до продюсера серіалу.